Друзі, двадцять шостий тур Бундесліги, субота, п'ятнадцяте березня. Вітаю з радістю всіх на мастер-класі. І нагадую, віднині всі, тобто ви не помилилися, абсолютно всі прогнози в нас на каналі будуть суто українською мовою. Дякую за підтримку, тому що без вашої підтримки це буде дуже важко робити. Знаєте, я не буду скривати. Я втрачаю у зв'язку з тим, що переходжу чисто на українську мову по всім видам спорту, по всім турнірам, по всім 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 матчам, я втрачаю близько шістдесят відсотків підписників. Тому прошу віднестися з розумінням і підтримати канал наш тепер вже суто україномовний прогноз YouTube канал MASTER CLASS. Отже, двадцять шоста, двадцять шостий тур Бундесліга. Два матчі я вибрав в суботу, п'ятнадцятого березня. Це матч Юніон Берлін, Баварія Мюнхен і Р Б Лейпциг проти Борусії Дортмунд. Юніон ще трішки і небезпечна зона. Юніон знаходиться на чотирнадцятому місці, а шістнадцяте це вже небезпечна зона. Тому треба щось вирішувати насамперед з захистом. Це основна проблема у Уніона. Баварія лідер. Баварія більше всіх забиває, Баварія менш за всіх пропускає. Грає дуже прагматично, можна навіть по-німецьки, так сказати, акуратно і дуже ювелірно. Тому тут я беру в акурат мінімальну обережну перемогу Баварії. Максимум три м'ячики, більше не буде. Я вважаю, десь один нуль, два нуль. Ну, максимум три нуль або ж два один. Перемога Баварії. Е, таким чином, правильно звучить прогноз. Перемога Баварії і тотал більше, прошу вибачення, е, перемога Баварії і тотал менше чотирьох з половиною. Чуть не заговорився вже.
<clears throat> Прошу вибачення, відкриття дачного сезону так напрацювався, очі злипаються, а треба провести ще пару відео. І я обіцяв другий матч, це Лейпциг, Боруссія Дортмунд. Лейпциг шостий, ледь-ледь підтягується до зони єврокубкової так званої. Боруссія Дортмунд проводить, мабуть, один з найгірших за останні двадцять років сезон. Десяте місце у шершнів. Десяте місце. І ще трохи, і вже можна навіть констатувати такий факт, що Боруссія Дортмунд навіть не досягне Ліга конференцій місце. Це коли це таке було, що Боруссія Дортмунд не приймає участі в Лізі чемпіонів? Можливо, колись і було, але це було за останні двадцять-тридцять років, мабуть, один раз чи два. А можливо, взагалі це вперше. Тому Боруссія Дортмунд треба бити, як то кажуть, колокола. Бити в колокол. Ляйпциг не, хоч трошки вище знаходиться, але також незавидна ситуація у Red Bull. Тому обидва клуби неймовірно вмотивовані. Я більше ніж впевнений, що тут, як мінімум, слід очікувати обмін м'ячами забитими. А мені навіть здається, що як мінімум по два м'ячі заколотять один одному. Тому е, я вважаю, що саме тут буде більш набагато результативним навіть матч, ніж УНІОН Баварія. І я хочу ризикнути і набрати сміливості спрогнозувати в матчі Ляйпциг Боруссія Дортмунд обидві заб'ють по два м'ячі, а можливо десь комусь навіть і більше пощастить. Коефіцієнт, ви запитаєте, чи дуже високий? Скажу вам так. І більш нічого не скажу. Знаєте чому? Тому що я розраховую, що ви завітаєте до нас в телеграм-канал, і там із мого скріншоту ви побачите, який коефіцієнт на параметр Лейпциг Боруссія Дортмунд обидві заб'ють по дві, по два м'ячі і більше.
А на параметр Борусія, прошу вибачення, на параметр, на варіант прогнозу в матчі Баварія в гостях у Уніона, перемога Баварії і тотал менше чотирьох з половиною, також непоганий коефіцієнт. Заходьте в наш телеграм і ви е, освідчитесь у цьому. Посилання до нашого телеграм-каналу ви знайдете в описі, о, прошу вибачення, в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Хто підписаний на телеграм-канал, той першим узнає про мої прогнози. Тому що я спочатку там публікую скріншоти, а потім тільки сідаю і готую відео е, в YouTube і е, закидую вже на YouTube набагато пізніше. Е, так, друзі, нічого не забув. Забув нагадати, щоб не забували підписуватись, хто ще не підписаний досі на наш канал. І пам'ятайте, вподобайки від вас і коментарі – це сама потужна мотивація для подальшої боротьби і роботи. Так, вдячний, дуже вдячний вам за перегляди, за активність, підтримку. Слава Україні, слава З С У, слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава. Бажаю всім скорішої перемоги, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі. Прямі трансляції я дивлюсь на сайті, опублікованому в описі. Дякую, ласкаво просимо. Всім вдачі, всім добра і до зустрічі, па-па.